Так, друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. До нас заїхав в продажу дуже класний молодіжний автомобіль в дуже класному технічному стані, в крутезній комплектації. Це в нас Ford Focus в комплектації S T-Line на двохлітровому дизельному двигуні, на автоматичній коробці передач з пробігом сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Автомобіль викуплений на німецькому лізинговому аукціоні, без Д Т П, без єдиного підфарбування. Гляньте, в якому красивому кольорі. Авто у нас в black пакеті, S T-Line. Вже у нас змінені бампера, також пороги. Задній бампер також. Стан дуже гарний. Авто у нас після детелінгу. Фари, зони під ручками, все в бронеплівці. Сколи мінімальні, бампер також не засічений. Хороша комплектація. У нас самі максимальні фари, туманки. Ми бачимо партроник, дістрон, легкосплавні диски R вісімнадцять, резина літо Michelin. Додатковий також є комплект на зимовій гумі. Сфокусую вам він-код. Камера асистентів, асистенти у нас всі в наявності. Чорний дах, панорамна криша, безключовий. Гляньте, який жирнючий салон. Все прошито червоною ниткою. Сидіння у нас комбіновані, з електроприводами, з масажами. Чорна стеля, шкіряне перформоване мультикермо, карбонові вставки, пластик у нас в ідеалі, преміальна музика Bang Olufsen, накладочки на порогах S T-Line, накладки на педалі. У нас сто шістдесят дві тисячі пробігу. Все б'ється по офіційному дилері Ford. Навігація, CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, айсіновський автомат. У нас присутні режими їзди, електроручник. Ну, на чорній стелі, друзі, він багато, по-багатому дивиться. Сидіння водія також все в ідеальному стані.
Задній диван у нас також в ідеалі. Це вже у нас Євро шість, AdBlue, задня оптика L E D, у нас камера заднього огляду, електропривід, багажний відсік у нас все в ідеалі, розеточка дванадцять вольт. Так, у нас сабвуфер, докатка. Ну, ці диски дуже круто вони дивляться на цьому авто. По пластику зауважень немає. Лобове у нас замінене в двадцять другому році. Так, зараз відкриємо підкапотний простір. Так, під капотом у нас все порядок, жоден болтик не знімався, не крутився. Антифріз в нормі. Фари все оригінал, болтики завод. Підтікань немає, все сухенько. Фари у нас адаптивні. Вирізають, приключають ближнє дальнє. Так, друзі, зараз перевіримо лакофарбове покриття. Так, тут скло у нас.
Автівочка у нас в рідній фарбі. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, авто у нас на майданчику, готове до бронювання. Кого зацікавила детальна інформація, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Таких авто на Авторія немає. Всім гарного дня!